Доброго дня, я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Знімаю відео за персики. Ну, вже на ран... ранні персики, ранні літні вже зірваті. Ось залишились тільки Флемінг Ф'юрі двадцять чотири нуль нуль сім. Оце він такий. Три роки персику. Я скажу так, це сигнальний врожай. Ось, ось в середньому такі персики. Середній персик в районі ста двадцяти грамів. Ну, він іще ж не постиг, він ще повністю твердий. Це Флемінг Ф'юрі двадцять чотири нуль нуль сім. Зараз покажу ще деякі. Це залишки Early Red. Були такі. Також вони були в районі ста двадцяти ста тридцяти грамів. Позоставалися тільки <clears throat> мелкий на дозрівання. <clears throat> Хочу показати ось ще також Флемінг. Це також третій рік. Ось така в нього, скажу, не плодоношення, а також персик у районі сто тридцять, сто двадцять до ста п'ятдесяти грамів. Але також він ще не зрілий, він ще до, набрав тільки, набрав тільки технічну спілість, скажу так. Також третій рік це йому. Ці вже зірваті всі і обрізані, ось що видно. Хочу ще показати вам нектарини. Ось такі пізні, ще ніякі. Ось тільки-тільки вони починають. Це також Такі ось. Це Stark Red Gold по, по тому, що мені сказали. А оце рубіновий, ну також, так як мені сказали. А це ось персик. Також Флемінг двадцять чотири нуль нуль сім. Також район сто двадцять. Всякі тут є більші, менші. Він перегружений трішечки ось. Ось. І видно признаки несумісності, яка проявляється при достиганні плодів кожного року. Ну, оце якось так по персикам. Треба ще зробити підпорочки, бо можуть вони бути не на столі, а на землі. Ну, якось так. Бо вітер піднімається, поганий вітер. До побачення. Оце по персиках якось так.